Вітаємо! Вперед на Олімп знову з вами. І сьогодні ми розкажемо про церемонію нагородження найкращих українських спортсменів. У Києві роздали спортивного Оскара. Вже вшосте відбулася всеукраїнська церемонія нагородження «Герой спортивного року», організована Вітчизняним національним олімпійським комітетом за підтримки Міністерства освіти, науки, молоді та спорту. Для спортсменів ця подія ніби переможне золото, адже цього разу оцінку річним досягненням дає найсуворіший та найголовніший суддя – «Батьківщина». Ідейний керівник та автор щорічного нагородження на ниві спорту – герой України, спортсмен-олімпієць та президент НОК України Сергій Бубка. Привітати тріумфаторів минулого року прийшли урядовці, видатні олімпійці різних років, ветерани спорту та зірки естради. Свої привітання українським спортсменам висловив і президент України Віктор Янукович.
Традиційно зачитати вітання президента України до вашого славного зібрання. Учасникам та організаторам Всеукраїнської урочистої церемонії «Герої спортивного року». Шановні друзі, щиро вітаю вас з відкриттям урочистої церемонії нагородження спортивних героїв 2011 року. Сьогодні є чудова нагода відзначити найкращих спортсменів, тренерів та фахівців фізкультурно-спортивної сфери за виявлене терпіння, нелегку, але самовіддану працю, за досягнуті перемоги на благо процвітання нашої вітчизни. Переконаний, кожен з вас є справжнім прикладом для наслідування, блискучим зразком того, як чітко формувати свої цілі і послідовно та впевнено їх досягати, як ефективно працювати в команді, підкорюючи власний інтерес спільній меті. Бажаю усім нових злетів та успіхів у поточному олімпійському році. Президент України Віктор Янукович.
2011 рік відзначився для українських спортсменів 20 нагородами на чемпіонатах світу та 54 європейськими. Спортивний рік традиційно розпочався з зимових видів, у яких особливо відзначилася Оля Волкова. Вона здивувала увесь світ фрістайлом з лижної гімнастики, ставши першою українською призеркою у цьому виді. У біатлоні наші отримали 6 призових місць на етапах Кубку світу, з них 2 світової першості з Ханти-Мансійська. Найкращі результати у лідерів команди Сергія Седнєва та Валі Семеренко. Завдяки нашим спортсменам українська збірна залишається у рейтингу найсильніших світових команд з біатлону.
Успішним став минулий рік і для борців. З Європи вони привезли 10 нагород, з яких 7 здобули у олімпійських дисциплінах. Підсумки стамбульського чемпіонату світу: срібло Ібрагіма Алдатова та бронза Тетяни Лазаревої. Дзюдо Георгій Зантараєв залишається головною надією збірної. Саме він приніс команді бронзу з чемпіонату світу у Парижі та вперше став чемпіоном Європи.
Завдяки нашим прекрасним спортсменам, їх тренерам, в світі формується традиція, яку, я думаю, ми будемо всі тільки продовжувати. Я щиро вдячний вам за те, що ви так високо піднімаєте прапор нашого спорту. А Київ завжди готовий прийняти змагання найкращого рівня.
Юнацькі Олімпійські ігри також пройшли під знаком перемоги для наших спортсменів. Плавчиня Дарина Зевіна здобула усе золото з плавання на спині. А потім разом з Андрієм Говоровим принесла команді три переможних медалі на короткій дистанції. Стрибун у воду Саша Бондар у парі з Олександром Горшковозовим здобули бронзу у дорослому чемпіонаті світу на 10-метровій вишці. Представники академічного веслування боролися за ліцензію на Олімпійські ігри і отримали золото та дві бронзи чемпіонату Європи. Завдяки їхнім досягненням на лондонських змаганнях Україна буде представлена чотирма екіпажами, зокрема у наших коронних видах – чоловічій та жіночій четвірці парній та чоловічій вісімці. А лідер веслування на байдарках та каное Інна Осипенко-Радомська здобула бронзу чемпіонату світу на двох олімпійських дистанціях – 200 та 500 метрів. Серед досягнень снайперів 8 лондонських перепусток та перемога чемпіонки Афін Олени Костевич у фіналі Кубку світу. Міжнародна федерація визнала її найкращим стрілком світу. Повний комплект олімпійських ліцензій здобули важкоатлети та стрільці із лука. Важкоатлет Артем Іванов другий рік поспіль став срібним призером. Олексій Торохтій вперше у своїй кар'єрі піднявся на світовий п'єдестал. Загалом важкоатлети принесли країні по 6 нагород з чемпіонату Європи та світу. Українські шаблістки залишаються у числі світових лідерів. На сьогодні у двадцятці світового рейтингу 4 українки. Більшого числа не має жодна країна світу. Вперше з 2008 року українці привезли медалі з легкої атлетики. І вперше з 2005-го ми здобули золото. Переможниця Ольга Солодуха. Українські атлети показали справжній майстер-клас у Москві на чемпіонаті світу з сучасного п'ятиборства. З цих змагань вони привезли стільки нагород, скільки не вигравали за всі роки незалежності. Вікторія Терещук стала чемпіонкою світу в особистому заліку. Подібного досягнення український спорт не знав більше 3 десятиліть. А ще наші взяли медалі у жіночій естафеті та чоловічих командних змаганнях.
А от вітчизняні боксери стали справжніми тріумфаторами минулого року, адже збірній Україні вдалося підкорити Баку. Ніколи до цього наша команда не вигравала медальний залік чемпіонату світу та 4 золота з 10 категорій. Тарас Шелестюк, Євген Хитров, Олександр Усік та Василь Ломаченко, ще срібний призер Денис Берінчик. Імена української збірної тепер знає увесь світ. Результати передолімпійського року 2011 – 6 чемпіонів світу та 18 Європи. Українці вже отримали майже 200 ліцензій до Лондона. Та й це ще не межа, адже процес відбору на олімпійські змагання триває. Минулого року українські паралімпійці взяли участь у 75 міжнародних змаганнях. Здобуток спортсменів – 481 медаль, з них 173 золотих. Наші спортсмени виграли чемпіонат Європи з плавання та жіночі європейські змагання з волейболу сидячи. Українська збірна паралімпійців у Лондоні стане найчисельнішою за всю історію вітчизняного спорту. 160 спортсменів боротимуться за медалі у 12 видах спорту.
Существует вообще три правила сильного человека. Первое – это не бегите от страха. Второе – это не тратьте силы, чтобы жалеть себя. И третье – не живите в прошлом. Все эти три правила сильного человека заключены в победителе номинации «Сильный духом».
2011 рік був плідним і для Національного олімпійського комітету. Окрім традиційних Олімпійського дня та Олімпійського уроку, НОК України започаткував ще дві акції – це Олімпійська книга та Олімпійський куточок. У рамках цих заходів усі без винятку українські школи отримали комплекти олімпійської літератури та спортивного інвентарю. Видатних українських спортсменів обирали за рейтингами засобів масової інформації, а остаточний нелегкий вибір ліг на плечі журі з Академії спорту. Вони визначили найкращих у 12 номінаціях. Відзначили не лише тих, хто щоденними тренуваннями піднімає Україну на найвищий світовий п'єдестал, а й тих, хто вже давно став легендами вітчизняного спорту. У номінації «Спортивна слава України» переможців двоє. Людина-катапульта, найвідоміший український волейболіст Юрій Поярков та рекордсменка планети зі 100-метрівки Віра Крепкіна. Ім'я спортсмена Пояркова світовому спортивному товариству стало відоме у 1964 році. Саме тоді спортсмен здобув олімпійське золото та став першим українським волейболістом – олімпійцем. 5 років тому Юрія Михайловича вписали до книги рекордів Гіннеса та назвали на його честь зірку в сузір'ї Водолія. Зараз спортсмен обіймає посаду заступника керівника НОК у Харківській області. А от найшвидша людина планети Віра Крепкіна здобула олімпійське золото у далекому 60-му. Спортсменка – семикратна чемпіонка Радянського Союзу в спринті. А в історії України жінка назавжди залишиться першою володаркою золота з легкої атлетики. Прийти на церемонію нагородження 79-річна спортсменка не змогла, тож Юрію Пояркову довелося приймати поздоровлення за двох.
Кращі роки молодості промайнули наших лауреатів на екрані.
Що можна сказати? Можна тільки подякувати цим людям. Непростий тоді час був, але разом з тим вони з честю відстоювали честь колишнього Радянського Союзу і честь України.
Цель моей деятельности заключается в моральном климате любого коллектива. То, что проповедуют Олимпийские игры, то, что проповедуют их каноны, это чтобы общество содействовало здоровому, физически совершенному человеку.
Сенсацією року став один з найперспективніших українських спортсменів Євген Хітров. У Баку у вазі до 75 кілограмів хлопець здобув 6 перемог, 3 з яких нокаутом, і це попри зламаний палець. Найспортивнішим визнали невеличке містечко в Одеській області Южне. У минулому році місцева влада регіону затвердила програму розвитку спорту. Вона передбачає 6 фізкультурно-оздоровчих комплексів, понад 20 майданчиків та більше 3 мільйонів гривень у розвиток спортивного майбутнього одеситів.
Мы все помним, что в олимпийском спорте всегда вопрос: главное участвовать или побеждать? Де Кубертен говорил участвовать. Но для того, чтобы участвовать, мы понимаем, сколько надо побеждать сегодня. И эти победы, конечно, начинаются вот на том уровне, о котором мы говорим, на уровне двора, квартала, города. И если там есть люди с энтузиазмом, если там люди реально любят спорт, любят детей, то тогда будут победы и будет здоровое общество.
Найкращим спортивним організатором року визнали киянина Ігоря Лисова. Протягом 13 років він незмінний президент Федерації України зі стрибків у воду. За його ініціативою у столиці будують басейн та центр олімпійської підготовки. Започатковано турнір «Відкритий кубок України», який є офіційним змаганням спортсменів водних видів спорту.
Цей приз належить не тільки мені. У нас дуже багато людей працює над тим, щоб наша федерація стрибків у воду мала як можна більше популярності в світі. В цьому році, в 2011 році, збірна команда України стрибків у воду отримала 11 ліцензій на Олімпіаду в Лондоні. Приємно те, що тільки дві команди отримали повний комплект ліцензій з синхронних стрибків. Це тільки команда Китая і команда України в світі.
Олімпійською надією України стала плавчиня Дарина Зевіна. Після перемоги на Олімпійських юнацьких іграх у Сингапурі юну спортсменку називають новою золотою рибкою України. Згодом вона першою серед українських плавців виборола олімпійську ліцензію. Завершила спортивний сезон дівчина двома титулами чемпіонки Європи. Проте порівнянь із Яною Клочковою Даша не любить, адже вона особистість, і історія перемог в неї своя. Прийти за заслуженою нагородою надія України не змогла. Зараз Даша тренується у Франції. Та організаторам спортивного «Оскара» і вельмишановному журі залишила своє телезвернення.
К большому сожалению, мы находимся далеко <laughs> и высоко от нашего дома, и нет возможности прийти сюда, хотя я очень сильно хотела. Просто хочу поблагодарить вас всех за то, что вы дали мне поучаствовать здесь, что оцениваете мои заслуги так высоко. Спасибо большое всем моим родным, <laughs> друзьям, знакомым. И хочу вам передать большой привет.
Спортсменка Лариса Соловйова перемогла у номінації «Разом з олімпійцями». І хоча жінка не бере участь у олімпійських видах спорту, її перемоги у світовій першості говорять за себе. Полтавчанка наразі є найсильнішою жінкою планети у вазі до 63 кілограмів. Вона стала чемпіонкою світу з паверліфтингу у своїй вазі, встановивши одразу три світових рекорди. У планах Лариси втретє перемогти на всесвітніх іграх.
Я хочу поблагодарить организаторов этого чудесного бала, спортивного «Оскара». Хочу поблагодарить всю свою спортивную семью.
От имени олимпийцев я хочу поблагодарить организаторов сегодняшнего нашего прекрасного праздника за эту номинацию. Неолимпийские виды спорта из года в год становятся все более и более популярными в нашем обществе. Спортсмены, чемпионы в этих видах не менее выдающиеся, чем олимпийцы.
Її силі духу можна тільки по-доброму позаздрити. У минулому році Олександра Кононова стала володаркою премії «Найкращий дебют Паралімпійських ігор». У Ванкувері спортсменку визнали найкращою з лижних гонок та біатлону серед спортсменів з ураженнями опорно-рухової системи. Її досягнення – 4 золота, 2 срібла та 1 бронза. І, звичайно, невтомний оптимізм та надзвичайна віра у себе, завдяки яким спортсменка впевнено крокує до світових вершин.
Я хочу подякувати Національний олімпійський комітет України за те, що сьогодні, коли, на мою думку, як ніколи Україна потребує того, щоб підтримати її в світовому співтоваристві, підняти репутацію і рейтинг української держави, саме ці люди це роблять. Я хотів би, щоб ми всі долучились до цієї роботи.
Командою року стала жіноча збірна з легкої атлетики. Олеся Повх, Наталя Погребняк, Марія Ремень, Єлизавета Бризгіна та Христина Стуй минулого року двічі вразили Україну своїми досягненнями. У червні на командному чемпіонаті Європи у Стокгольмі дівчата перемогли в естафеті 4 по 100 метрів. А у вересні на естафеті чемпіонату світу у Південній Кореї у цій же дисципліні команда здобула бронзу. Вперше в історії української жіночої збірної з легкої атлетики.
Якщо в єдиній команді збираються сильні духом, Мужні люди, то в них є обов'язково і перемога. Я хотів би, щоб сьогоднішні номінанти відчували нашу підтримку і в цьому році, в олімпійському році, обов'язково отримали олімпійську перемогу.
Цього року НОК вирішив відзначити переможців у трьох номінаціях: спортсмен, спортсменка та тренер року, окрім традиційних нагород, ще й грошовими преміями. Аби у цей важливий для усіх українських працівників фізичної культури рік вони могли добре підготуватися до змагань. Важливу роль у житті майбутнього чемпіона відіграє віра та дружнє плече людини, яка завжди поруч, його тренера.
Номинация «Тренер года» – это самая важная и самая главная номинация сегодня, потому что вы же знаете, что каждый тренер ежедневно вкладывает в своего спортсмена все свое мастерство, умение, труд, талант. И самый ответственный момент на международных аренах, конечно, он еще его психологически поддерживает. Слава и низкий поклон всем нашим тренерам нашей страны.
Найкращим спортивним вчителем року став Дмитро Сосновський, особистий тренер боксера Олександра Усіка. Вперше Міжнародна федерація боксу визнала найкращим тренером українського фахівця. Минулого року збірна України стала головною сенсацією чемпіонату боксу у Баку, здобувши 5 медалей, 4 з яких золоті, і виборола 6 олімпійських ліцензій. Серед зірок боксу, яких за 30 років підготував тренер, Андрій Котельник та Георгій Чигаєв. А сьогодні рука майстра ліпить нову галатею – чемпіона світу Олександра Усіка.
Це перемога великого колектива, всіх тих людей, які сьогодні працюють на наш спорт. І тому я щиро вдячний всім вам. Сергій Назарович, звертаюся до вас особисто. Хотів би вам побажати після закінчення Олімпійських ігор, щоб ви нас зібрали так всіх, і ми один одного вітали з успішним виступом на Олімпіаді. Дякую.
Який тренер, такий вихованець. Найкращим спортсменом року визнали боксера Олександра Усіка. Олександр Усік здобув у Баку золото у категорії до 90 кілограмів. До 15 років майбутній боксер грав у футбол та потім пішов у справжній чоловічий спорт. У 21 рік хлопець став чемпіоном Європи з боксу, а за 3 роки – найкращим у світі.
Спасибо за это признание, то, что выбирают. Поблагодарить хочу свою команду, с которой мы как бы к этому шли, тренеров. Ну, поблагодарить, в общем, Национальный олимпийский комитет и поблагодарить Господа Бога, то, что я пришел в спорт, потому что, ну, спорт – это сила, которая объединяет нас. Служу народу Украины.
А серед жінок найкращою спортсменкою визнали Вікторію Терещук. У передолімпійському році вона здобула одразу три нагороди. Стала чемпіонкою світу в індивідуальному турнірі та у змішаній естафеті разом з Дмитром Кирпулянським і взяла бронзу у складі жіночої збірної. Титул чемпіонки світу – найвище досягнення спортсменки в історії українського п'ятиборства.
Но я думаю, что эта мечта была бы неосуществима, если бы со мной не работали такие люди, которые в трудную минуту поддерживают, одобряют и даже когда очень тяжело, находят нужные слова, и дальше с новыми силами мы двигаемся в путь.
Попереду українських спортсменів напружена пора. На Олімпіаді у Лондоні вони вкотре відстоюватимуть спортивну славу України. Тож побажаємо їм успіхів і повернення на батьківщину із лавровими вінками переможців.
Ми дуже пишаємось досягненнями наших спортсменів. Ми спортивна держава. І виступи наших спортсменів в 2011 році були дійсно дуже гідні. Я хотів би подякувати всім нашим спортсменам, тренерам, всім фахівцям, всім, хто доклав дуже багато зусиль, щоб прапор нашої держави підіймався як можливо більше разів. І в 12-му олімпійському році побажати нам, щоб завжди була вдача, були перемоги, і ми наступного року зустрілися і відсвяткували 2012 рік і успіх наших олімпійців.